Гарного всім дня. Прийшла працювати. Завтра здаю. Так що треба сьогодні добре попрацювати, тому що назбирала трішки. Кожний день потрішки толочила, але стараюся, <laughs> рву більше і більше треба толочити. Ну що ж, пакую. Пакую, позвонили тільки що, що приїдуть сьогодні. А сьогодні в нас середа. Так що треба встигнути попакувати. Ціну предложили кращу. Предложили п'ятдесят п'ять. Так що я думаю, що витягну ті гроші, які хотіла. А хотіла я, звичайно, шість тисяч. Ну, на чотири часа буду. Я спішу. Конкуренція страшна. Давали п'ятдесят, потім п'ятдесят два. А тепер до мене дзвонять, а я кажу, на селі поклали ларочок. Е, ну, приймають всі всякі трави. Та й конкуренція для нас добра. <laughs> Один поперед другого дають більшу ціну. І я їй кажу, що вона каже, тітенько, так само п'ятдесят два. А я кажу, що у нас цей тиждень всі поздавали по п'ятдесят три в ларочок. А вона каже, хорошо, я вам дам п'ятдесят п'ять. То це ж дуже хорошо. Ну, не лише у нас конкуренція, там на полі хвоща тяжко зачепити. Всі бусами, машинами, ціну дали. Один поперед другого. По полях ходять, по соняшниках ходять. Можете собі уявити, який це труд, щоб не було такої ціни, то б не було б такого ажіотажу. Ну, саме хуже не люблю толочити сухий. Руки, на руки важко колиться, без сорочки, без рукавиці нічого не зробиш.
Це такий сезонний заробіток. Вони там багато трав приймають. Але в нас саме більше хвощ польовий, тому що його можна нарвати об'ємом. А то все, все так. Чебрець брали. Але чебреця попробуй нарвати. Чебрець ціна була по сімдесят гривень за кілограм. В общем, хто літом вижити можна. Тільки не лінуйся, трудися. Бо то кажуть, ой, нема грошей, бо лінуєтеся літом заробляти. Люди думають, що їм будуть до хати гроші приносити. Ну, то які гроші до хати несуть? Пенсіонерам. Пенсію, все. Більш ніхто нічого до хати не принесе. Самі в хату йдуть тільки болячки. І все. Так що каже, вкляла, не вкляла, мусиш трудитися, бо це перейде, та й все. Вже витаскала на двір сюди до воріт. Ну, чекаю, десь позвонили, скоро будуть. Ну що ж, друзі, хвощ здала, гроші взяла, норму свою виконала, шість тисяч з хвостиком. Но більше такої норми класти не буду. Не ті роки, мабуть. Раніше були молоді, та й були енергійні, а тут енергії вже нема. <laughs> Прийшла з хвоща, та й хочеться кави випити, хочеться відпочити, а не йти на город. Я й так зараз не дуже ходжу, бо ну, не встигаю. А відпочити дійсно, що трішки треба. А рано йду і ввечері йду. А скільки ж Тої сили вже. Хоча ще якоби й не жалуюся. Але на, ці, на цьому тижні треба копати зимовий часник. Уже там він поганий, але в землі ж не лишиш, треба викопати. Сьогодні пробувала трішки ярого там вкопала. Ну, якоби треба, щоб ще трішки постояв. Вусики всихають, но бадилячка ще таке зелененьке й грубеньке. Ну що ж, друзі, гарного всім вечора. Будьте здорові, Богом хранимі, миру нам усім. Пока-пока. Дякую щиро всім за підписки, за коментарі, за лайки.